Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте привітати вас з самого центра міста Харкова, оновленого, дехто, дехто каже спотвореного, але мені сподобається особисто. За е, люб'язної згоди видавництва хотілося б декілька слів сказати про випущену видавництвом «ECUS» працю. Не можу сказати, що мою, оскільки дуже багато колег взяли участь в обговоренні, в виправленні, скажімо так, первісної позиції, за що я дуже вдячний усім, хто долучився до цього, особливо членам громадської організації «Цивілістична платформа». Що ж можна сказати про цю роботу? Це дійсно спроба наукового коментаря, оскільки такий матеріал, на моє глибоке переконання, прокоментувати з науково-практичних позицій наразі навряд чи можливо, принаймні з двох причин. По-перше, практики обмаль, як це всі знають, хоча вона появляється і, скажімо так, іноді нестандартна, неочікувана. А по-друге, ну, якість, скажімо так, цього закону, його рівень його юридичної техніки залишає дуже-дуже-дуже багато чого кращого бажати. Про це все, що побачив, що зміг описати, що зміг виправити, на мою думку, через тлумачення, я намагався написати в цій, в цій спробі наукового коментаря. Чим цей закон, на мою думку, вражає, навіть не дивує, а вражає, це тим, як е, ним держава поставила себе у непривілейоване становище, навіть навпаки. Навіть, знаєте, вже і незвично, то постійно Фонд державного майна протискає позиції, що є недійсними, нікчемними, будь-які дії, забороняються будь-які дії щодо е, підпри-, майна підприємств, що не підлягає приватизації, щодо майна підприємств, які перетворюються відповідно до закону про скасування <clears throat> Господарського кодексу, скажімо так, коротко, в товариства, зокрема товариства з акціонерні, з обмеженою відповідальністю. А тут, дивись, така ситуація. Практично це закон про припинення прокурорського свавілля, не побоюся цього сказати. Коли подаються позови про повернення всього, що тільки можливо, в державну власність чи в комунальну власність, незважаючи на десятиліття перебування цих об'єктів в праві приватної власності, незважаючи на зміну багатьох власників в тих чи інших випадках, незважаючи на те, що в разі з комунальною власністю в дев'яноста відсотках випадків самі ради активно заперечують проти задоволення цих позовів і все одно їм примусово повертають майно, наражаючи їх при цьому, звичайно, на виплату особам компенсацій, навіть якщо б цього закону не було. Недійсний договір, сплатіть, будь ласка, поверніть, здійсніть реституцію. І що найбільш вражає в цьому законі, крім самої ідеології, це, по-перше, спроба надати йому зворотню силу, а по-друге, це ком- запровадження інституту компенсації. Хочеш публічний власник забрати, заплати компенсацію, внеси її наперед на депозитний рахунок суду. Звичайно, є і багато, дуже багато негативних сторін. Ну, по-перше, перше, що б'є по очах, це введення конструкції добросовісності набувача саме в процесуальний кодекс. Коли практично прокурор чи публічний суб'єкт, який подає позов, зобов'язаний внести е, суму компенсації на депозитний рахунок суду лише в тому разі, коли він подає позов про відібрання майна в особи як добросовісного набувача. Знаєте, вже скільки застосовується цей закон, але, е, ну, скажімо так, прокурорські позови перефарбувалися дуже швидко. Тепер всі позови, які я бачив, принаймні в Харківській області, подаються чітко з позицій мотивів недобросовісності позову відповідача. От недобросовісний набувач і все. Чому недобросовісний? А тому, що ми вважаємо, що це недобросовісний. Причина? Причина зрозуміла, не треба, якщо процес додержувати буквально норму процесуального права, не треба тоді вносити ніяких сум компенсації на депозитний рахунок суду. Чи правильно це з урахуванням положень статті дванадцятої Ц К України щодо презумпції добросовісності? Як на мене, неправильно. Але в суду немає іншого випадку. Він не може ущемлювати у праві визначати підставу позову і предмет позову навіть прокурора.
Тому як бути в таким, в такому разі? Вимагати внести компенсацію незалежно від мотивувань? Підстав нема. Як на мене, і я намагався це, цю позицію обґрунтувати в своєму, своїй спробі наукового коментаря, в даному випадку треба виходити з того, що добросовісність чи недобросовісність – це питання факту, який підлягає доказуванню. І якщо не доведено недобросовісність особи, відповідача, набувача майна, яке витребовується, то у, а доведено добросовісність, у позові слід відмовляти. Навіть якщо б у разі позову до добросовісного набувача і внесення компенсації його слід було б задовольнити і майно витребувати. Чи це не так? Це, звичайно, як і в багатьох інших випадках, слід е, буде вирішувати практиці, оцінювати читачам е, цього, е, цієї праці. Е, зі свого боку, за люб'язної згоди авторів, я також е, попросив видавництво розмістити е, декілька статей, переважно по тематиці добросовісності. Е, я вважаю, що більшість з вас, колеги, з цими статтями вже знайомі, однак все ж таки вони дуже-дуже, то що, так як то кажуть, у тему вкладаються. Ну і не можна було обійти увагою ті, ну, той просто шквал, хоча шість, але все ж таки за пів, за півтора року шість рішень проти України Європейського суду з прав людини щодо порушення статті першої першого протоколу до Конвенції щодо мирного володіння майном. І абсолютна більшість з них, здається, чотири, якщо не п'ять, одне опосередковано це рішення, спричинене оцими творчими позовами прокурорів, які вигадують все, що завгодно, підміну негаторних позовів, віндикаційних позовів негаторними, поновлення строків, спробу обґрунтувати будь-чим і будь-як, строків та десять, двадцять, навіть тридцять іноді років пропущених. І все це чітко спричинює оцю, оцю, це становище, що держава Україна програє кінець кінцем ці заяви, ці позови до Європейського суду з прав людини. Залишається тільки, тільки сподіватися, що усі причетні до ситуації, яка склалася, візьмуть до уваги ці обставини. Можливо, це, ця книга стане в якоїсь, в якійсь маленькій частині на допомозі в цій, в, в, в цій тенденції. Якщо це буде так, то я особисто буду вважати своє завдання виконаним. Дуже вам дякую.